Гостем студії сьогодні це колишній мер Києва, депутат Верховної Ради шостого скликання Олександр Омельченко. Пане Олександре, добрий день вам.
Доброго дня вам.
Як добралися, чи є затори і чи прибрали сніг в Києві?
Складно добрався, є затори. В Києві безладдя. Нема порядку.
Ви, е, от як ви оцінюєте роботу К М Д А в такий революційний час? Можливо, пов'язано все ж таки з тим, що будівля К М Д А заблокована і тому не може нічого зробити. Як ви думаєте?
Перше, я хочу скористатись нагодою і поздоровити всіх нас з Днем Андрія. Андрія Первозваного, пророка нашого славного золотоверхого міста Києва. Вдруге, на роботу не ходять ті, хто не хочуть ходити на роботу. Чому? Поняття ломать замки там, де їх немає, їх не ламають. На превеликий жаль, була велика помилка Київської міської ради і Київської міської адміністрації, <clears throat> коли вони, починаючи з вересня місяця, три місяці, працювали в закритому режимі. Тобто двері були на ключах, і Київську міську раду і адміністрацію пересічному громадянину, киянину, українцю попасти було неможливо.
Угу.
Це була їх велика помилка. Від кого закривались? Від власного киянина, який довірив владу, чи від українця, який має право бути в столиці, а Київ – це частиночка, крапелька кожного українця. І зайти вільно в мерію так завжди було. І після війни, і після дев'яностих років, коли складна була політична, економічна ситуація, коли ми стали державою, а Київ – столиці держави.
Ну, дивіться, а що має зробити зараз влада Києва для того, щоб почати працювати? Вона має це зробити за межами будівлі К М Д А, чи все ж таки е, в будівлі К М Д А разом з активістами, чи, можливо, їх вигнати звідти?
Бачите, я не можу зрозуміти поведінку керівництва Київської міської державної адміністрації, голови Олександра Павловича, його заступників, чому вони минулий тиждень не ходили на роботу, а знаходились в районах міста Києва. В ка ем де а заблокований був перший поверх і колонна зала. Це дійсно так. Всі інші поверхи, вхід з Пушкінської, всі ліфти працювали. Я щоденно мав особисту розмову з начальниками відділів і управділами Київської ради Колєсніковим Миколою Григоровичем.
Ну там ми про це говорили. Угу.
І питав, ви на роботі? На роботі. Керівництво є? Нема. Ліфти працюють? Да. Починаючи з другого етажа і до останнього дванадцятого, порядок у вас? Порядок. Тому я не можу зрозуміти, чому керівництво ка ем де а минулий тиждень не ходили на роботу. Це перше. Друге. Хто звернувся безпосередньо в приміщенні, да, захоплення ка ем де а – це неправомірно.
Але воно часткове захоплення. Як ви, як ви сказали, захопили лише частину.
Я підкреслюю, я підкреслюю, перший поверх, там, де столова, два буфети і колонна зала.
Угу.
Всі інші робочі поверхи були вільні до доступу і роботи. Працювали телефони, світло, тепло, вода холодна, гаряча. Але інше питання. Хто з керівництва увійшов і поговорив з тими людьми, які захопили? Хто їм пояснив, що це неправомірно, що це не метод? Я такого не читав в пресі, я такого не бачив по телебаченні, я такого не чув по радіо.
А дивіться, чи можемо ми говорити, як ви вважаєте, про тиск на голову ка ем де а, зокрема, з боку влади? І чи був такий тиск на вас під час подій четвертого року? Як ви з ним боролися, якщо це було?
Бачите, <clears throat> я був на іншій посаді у дві тисячі четвертому році, ніж Олександр Павлович сьогодні. Я був киянами обраний міський голова, сімдесят шість відсотків довіри. Одночасно, згідно закону про місто Київ, я був призначений президентом, головою Київської міської державної адміністрації. Таким чином, я представляв законодавчу владу в Києві і виконавчу владу в Києві.
А це принципово для людини, незалежно від прізвища. Чи ти обраний народом довірою його, чи ти призначений вертикаллю зверху. У Олександра Павловича ситуація не із легких. Він фактично не представляє міського голову. Це е, монета, медаль, кажуть, монета, ореол і орешка. Це мінусовий фактор. Але в Олександра Павловича Попова є плюсовий фактор. У відсутності міського обраного голови, я не говорю по об'єктивним причинам, правомірним причинам, нема більше двох років у місті Києві міського голови, як модно називати, мера. Це плюс йому. Отут Олександр Павлович повинен був показати себе всесторонньо, досвідченим, виваженим, урівноваженим і мужньо принциповим.
Скажіть, а що би ви зробили? От ви приходите на роботу, а частина будівлі К М Д А захоплена активістами Євромайдану. Ваші дії?
Переговорний процес. Вони таким способом неправомірним виражають своє незадоволення до того, що киянам не дали конституційного права обрати міського голову і депутатів міськради. По ідеології соціально вони праві, а по формі протесту захопленням не праві. Тому треба йти до людей і говорити. Але цього не було, на жаль.
У мене ще таке питання: а чи варто внести до вимог Євромайдану питання про відставку, взагалі про зміну влади у Києві?
Бачите, я завжди вважав і сьогодні вважаю, треба чітко конституційно оприділити роль гілки влади. Президентська гілка влади відповідає за зовнішню політику держави, ідеологічний напрям розвитку держави, за внутрішню політику держави.
Виконавча гілка влади, Кабінет міністрів, міністерства, обласні адміністрації відповідають за економічний і соціальний розвиток в суспільстві.
Але питання було про те, чи варто.
Друге питання, друге питання, чи правомірно приймав Кабінет міністрів рішення про призупинення руху до Європейського Союзу? Можна сказати і да, бо він колегіальний, можна сказати і ні. Тому що зовнішню політику определяє президент України згідно закону, затвердженому Верховною Радою. І по всім моїм мисленням це рішення повинна була прийняти Верховна Рада. Законодавчий орган доручити Кабінету міністрів вивчити та визначитись. Цього не було. Друге, на мій погляд, є комітет, який очолює <clears throat> президент України, до складу якого входить голова Верховної Ради, голова уряду, генеральний прокурор, силові міністри, а секретарем являється Клюєв Андрій Петрович, як в народі називають ен ер бе о.
Але до чого ви це все кажете? Просто я не можу... У мене було питання, чи треба...
Я це кажу для того, як би правильно було виважено, передбачено, конституційно оцінити ситуацію, яка відбулася. Фактично, в чому був взрив мас? Перше, рішення Кабінету міністрів про призупинення руху в Євросоюз. А друге, економічна соціальна ситуація в Україні, за яку відповідає уряд.
У мене конкретне питання, треба змінювати владу в Києві чи ні?
Ви сказали Україну, перший раз мене спитали.
Ні, я запитував...
А тепер уж спитали в Києві.
Та, в Києві. Просто я, питання було в тому, чи варто долучити до вимог Євромайдану, от вони вимагають е, зміни влади президента, уряду, чи варто долучити до цих вимог іще зміну влади в Києві?
Якщо, на мій погляд, громадянина Києва і України, то легітимної влади в місті Києві сьогодні нема. Тому що
Можете телефон, якщо можна вимк... вимк... вимкнути, просто вас не чути в ефірі. Просять вимкнути. Дякую. Просто не, не, було, не було чути вас.
фактично повноваження міського голови і відсутність міського голови після відставки Черновецького нема. А легітимність депутатів Київської міської ради під сумнівом.
Угу.
Конституційний суд не дав чіткої відповіді. Тому сьогодні не йде питання про зміну влади в місті Києві. Сьогодні питання йде про її відсутність, а часткова присутність нелегітимна.
Угу.
Тому кияни, кияни повинні ставити питання, наполягати і демократично вимагати і вирішувати проведення в місті Києві виборів, чи то в лютому, чи то в березні місяці, який краще.
Це те, що я хотів почути. Те, що я хотів почути. І останнє питання, якщо можна, якщо можна коротко.
Я був такої думки на протягом всіх останніх двох років.
Якщо можна коротко, що має бути на місці пам'ятника Леніну?
Бачите, я знов-таки з вами <clears throat> скажу так, я е, з Ульяном Іллічом особисто не був знайомий. І до нього претензій не маю, і, можливо, великих симпатій. Але порушення пам'ятника Леніна або інші в минулому історичній посадовій особі – це вандалізм, це протизаконня. Так поступати неможливо. І коли я почув, що якоби слідуючий пам'ятник Ватутіна, а потім пам'ятник Щорса, вибачте, так можна піти і на могили героїв Вітчизняної війни Великої.
Ваша позиція повернути туди пам'ятник Леніну?
Я думаю, що його треба відновити, відреставрувати і цивілізовано по рішенню Верховної Ради краще було б, але не менше Київської міської ради рішення приймає або Верховна Рада, або Київська міська рада.
Угу.
Прийняти, демонтувати, оприділити місце, де його зберігати, ну, не руйнувати.
Дуже дякую, просто обмежені ефірним часом. Дякую за вашу позицію, за ваші думки. Олександр Омельченко.